Скажи, будь ласка, а ти християнин, ти віриш у Бога? І напиши, будь ласка, свою думку у коментарях, якщо так. Але знаєш, християнин – це той, який слідує за Ісусом Христом. Той, який поклоняється тільки Ісусу Христу, який не має ідолів у серці, який ставить Бога на перше місце і соблюдає Його Слово, тому що Його Слово превише всього. Ти так живеш? Чи можеш ти сказати, глянучи на своє життя, що там є Ісус? Чи можеш ти сказати на своє життя, на твої поступки, твої думки, твої мотиви серця, чи так би зробив Ісус? І якщо так, звичайно, вітаю, ти дійсно християнин і нехай Господь благословить тебе. Але якщо це не так, то Господь хоче, щоб ти сьогодні змінив своє серце і став дійсно Його дитиною з правильними мотивами, з прекрасним серцем і реально відкритим серцем тільки для Господа.